Доброго дня! Рада вас вітати на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо говорити про рослини. Сьогодні пригадаємо те, що ми знаємо про дерева, і поговоримо про кущі. Подивись уважно на малюнок. Що ти бачиш? Березка, горобина, ялина. Як ми можемо назвати ці рослини одним словом? Що це? Так, це дерева. Молодець. А тепер ще раз уважно дивись. Кульбабки, ромашки, дзвіночки. Що це? Молодець, це квіти. А пригадай, будь ласка, до яких рослин ми відносимо квіти? Це трав'янисті рослинки. Так, і ще у нас залишився один стовпчик порожній, придивимось. Малина, порічки. Так, так, червону смородину ми в Україні називаємо порічки. Шипшина. Як ці рослини ми назвемо одним словом? Кущі. Молодець. Давай пригадаємо, чим дерева відрізняються від інших рослин. Придивись уважно на малюнок, на схему і на фотографію. Так, у дерев є один стовбур, великий, товстий чи тоненький, але один. Стовбур вкритий корою, і саме від стовбуру у дерева ростуть віти, гілки. А чим ялинка відрізняється від інших дерев? Придивись уважно. У ялини листя у вигляді голочок або хвоїнок. Пам'ятаєш, ми говорили, що дерева теж бувають різними. Давай пригадаємо, якими ж бувають дерева і кущі. Вони бувають листяні. Так, пригадуємо разом. Листяні – це ті рослини, у яких листя у вигляді пластинок. Серед дерев це клен, дуб, а серед кущів це смородина, ліщина. Листочки виглядають як пластиночки, пласкі, широкі або вузенькі.
Дерева і кущі з такими листочками ми називаємо листяними. А ще є хвойні дерева і кущі. У хвойних рослин листя у вигляді хвоїнок, голочок. Це можуть бути ялина, сосна, ялівець. Ось вони, хвоїнки хвойних рослин. Вони тоненькі, інколи гостренькі, подекуди м'які, але це листочки у вигляді голочок, хвоїнок. Подивись уважно на ці ягідки. Малина, порічки, шипшина. Це все кущі. Але чим кущ відрізняється від дерева? Давай подивимось на схематичне зображення кущика. Чим кущик відрізняється від дерева? Так, молодець. У куща є декілька тонких здерев'янилих стебел. У дерева стовбур лише один, а от у кущів стовбурів стебелець більше. І два, і три, і п'ять, і вісім може бути. Вони більш тонкі, ніж стовбур дерева, нижчі, набагато нижчі. І з кожного стебел кущика ростуть гілочки. Давай спробуємо з тобою пограти. Дивись, що з'явиться на екрані, і пригадай назву цієї рослини. Як ти думаєш, що це? Так, це сосна. Молодець. А сосна чи це дерево чи кущ? Дерево. А це що? Давай перевіримо твою відповідь. Це калина. Так. А от калина кущ чи дерево? Придивись уважно до стовбурів, які знизу видно, ми бачимо під гіллями, так, під листочками. Стовбурців дуже багато. Це кущик. Що у нас це?
Можливо, щось не дуже знайоме, але придивись на плоди цього, цієї рослинки. Так, це ліщина або лісовий горіх. Ліщина – це дерево чи кущик? Знову дивимось уважно під ту частину, яка виглядає з-під листя. Стовбурців маленьких, тоненьких, але багато. Це кущ, звичайно. А це один товстий стовбур, це дерево. Листочок цього дерева схожий на долоньку. Що ж це за дерево таке? Перевіримо відповідь. Це клен. Отже, сьогодні ми з тобою на уроці познайомилися з деревами і кущами. Давай пригадаємо, що у дерева один товстий стовбур, від якого ростуть гілочки. А у кущика стовбурів декілька, вони більш тонкі і низькі. І взагалі кущики завжди нижчі за дерева. Ну а наш урок добігає кінця, на вулиці буяє весна. І я разом з весною дякую тобі за урок, за твою увагу. А твоїм домашнім завданням буде після уроку вийти на прогулянку і уважно роздивитись навкруги, які дерева і кущі ростуть поруч з твоїм будинком. Можливо, деякі з них вже розквітли? Познайомся з рослинами поруч. Придивись, на, на яких з них вже з'явилися листочки. Ну а я з тобою прощаюся до наступних уроків, до наступних зустрічей.